Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Анни. Подивимося, що вона прислала. Скарбів багато є. Перлів різних кольорових. Такий кораловий бісер, коралики сучасні, чеське скло з покриттям АБ. І тут різні-різні перли. Маленькі, великі, кольорові, з браслетиками, гематит, перламутр оранжевий, бірюза і котяче око. Йду питатися Анни її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Анни готові. Подивимося, що я зробила. Із таких червоних намистин під корал вийшло на 7 низок. Таке етнонамисто, такий конектор зробила. Дала трошечки фурнітурних по центру бісеринку, щоб вони згиналися, бо якщо не дати бісеринки, то воно буде погано згинатися, бачите. Ну і так як вони кривенькі, з бісеринкою вони виглядають рівніші. Отаке етно-намисто. Ще залишалося трошки намистин, то я вирішила зробити одне намисто і додала лунницю таку на двостороннє. Тут я вже дала всі через бісеринку, тому що щоб воно було таке гнучке. І на закінчення гачок. Отак. І зразу до цього ж ще трошки було намистин, так як я розраховувала, щоб використати до коралового бісеру. Тут поміняла ковпачки і продовжила цими червоними намистинками до гачка. І це все може бути як такий комплект. Із намистин було там трошечки було крихти і в пакетику, і в намисті я їх зібрала, нанизала на піни всі і зробила таке ніжне-ніжне намистечко. Так як там були ці перли, я їх так і використала далі. А тут теж є перлинки де-не-де. Бачите? Так що от таке ніжне намистечко вийшло. Дала таку фурнітурну намистинку, шапочки на такі бускові і закінчення замочок з ланцюжком.
Із перлинок тут багато різних є розмірів. Вони всі на ланцюжку, так що їх можна буде і як подружки робити. Можна навіть і до цього зробити подружку. Там є ланцюжок. Чи в цьому, чи в цьому, скоріше всього, таку поверха дати. О, то буде подружка. Чому сюди? Тому що всі ці з золотом, а тут я вирішила додати срібло. Роздільні срібні і замочок, щоб трошечки відрізнятися. Це я зібрала з декількох прикрас, які були, але тут по формі одинакові перлинки, більші і трошечки менші, такі овальні. А з цих дрібненьких я просто перенизала і додала замочки з ланцюжками. Знову ж, є ланцюжки, можна регулювати, а можна всі носити окремо. Я не підтасовувала під подружки, тому що я зробила з тої кількості перлинок, яка була. Але за рахунок ланцюжка можна їх поєднувати. Бачите, воно таке коротеньке, друге трошки дрібненьке, друге трошечки більше, і я дала такі тригранні намистинки і так само замочок з ланцюжком. Можна поєднати, просто за допомогою ланцюжка відрегулювати довжину, щоб вони лежали добре. А тут дала просто роздільні пару штук через 5 і замочок з ланцюжком. Можливо, також можна, якщо порегулювати замочками. Можуть бути як подружки. Можна і отак вдягнути, і нехай вони будуть такі. І це теж буде гарно. І зробила браслетики. В пакетику було. Тут фурнітура і срібло, і золото, тому що і тут роздільні і срібні, і золоті, бо є сережки і в срібній, і в золоті, так що підходило. А тут дала просто золоту фурнітуру, верніше позолочену. Такий браслетик. Може бути вже як доповнення комплект. І ще вивільнилося дві такі цікаві намистинки в формі сердечка, то я зробила сережки. Також можуть бути як комплект.
Із гематиту зробила таке намисто, вирішила додати позолочену фурнітуру. Це те, чим найкраще можна прикрасити гематит. Він дуже гарно поєднується, виглядає дорого-багато. Так виходить, як перлинки чорні, такі сережки. По центру дала таку гладеньку золоту гематитову намистину, позолочені шапочки, тут дала позолочені шапочки, роздільні золоті і гачок. Це намисто з двох браслетів. Вони по кольору підійшли, більші дала спереду, на закінчення менші, і гематитові намистини такі матові. Також можна робити як подружки. Отаке дуже-дуже гарне намистечко. Із залишків з браслету, бо перлинки я білі я забрала до попереднього намиста, а залишилися тільки такі чорні, то з залишків усього-всього зробила ще такий браслет, і він також може бути як доповнення. Із перлинок таких сірих і по формі такі вибрала білі, зробила ось таке трирядне через бісеринку. Для яскравості розділила білу такими кубиками позолоченими, перекрутила на закінчення замочок з ланцюжком. Дуже вийшло. Вони самі намистинки кривенькі, а коли вже в такому жгуті вийшло, дуже гарно. Із перлинок такого фіолетового кольору Анна попросила, я колись їй робила грону, сережки і кулончик, я попросила зробити таке намисто з кулончиком грону і сережки. Вибрала на сережки самі-самі найдрібніші. Такі сережки, такий комплект. В намисті тут по центру дала трошки більших. Ну, тут на сережки, бачите, ще дрібніші, ніж ці. Вибирала самі-самі найдрібніші. Але так як тих бускових фіолетових було багато, вийшла подружка. І ще Іншого кольору трошки були фіолетові, не пам'ятаю, браслет, мабуть, а може з чимось. І ще оці залишалися, то ще вийшло третє намисто. Отакий комплект. З рожевих перлинок браслетик також можна сюди, як доповнення. І тепер переходимо до сотуарів. Із перламутру такого помаранчевого сотуар. Зараз я відставлю штатив, щоб вам було краще видно. Отак. Була непарна кількість тих намистинок, тому підвісочка, одна намистинка, додала свої такі помаранчеві, вони по кольору ідеально підходять до цих намистин, чи на піни, через ланку і на закінчення замочок з ланцюжком. Із бірюзового також зробила сутуар. От такий. Такий був кулончик, я його так і використала сюди. От таку підвісочку зробила, таку ручку. Той кулончик тримається ручкою за кільце. Нарешту все на піни, додала свої такі з кубиків бірюзові намистинки на закінчення замочок. Із зелених також Анна попросила зробити сутуар. Отакий вийшов. Такий конектор ніжний. Складала по три намистинки по одній, чергувала їх через раз, щоб було цікавіше на піни. Отвори були великі, то я закривала цією бісеринкою, вона була в цьому намисті, а ці розділила такою сніжинкою бронзовою. Такий конектор. Дала бронзу золото, ланка із золотого ланцюжка. Так цікавіше. Ну і на закінчення замочок.
Із намистин з покриттям, а ще тут є інакші, бо тут спочатку вже короткі покажу. Це намисто було двох кольорів, такого жовтого і білого, таких скляних чеських вінтажних. Я розділила і зробила, відібрала жовте, додала гранену позолочену намистинку гематитову і зробила таке намисто, а з білих зробила друге намисто. Також дала гематитову позолочену на закінчення гачок, і вони подружки. І з решти таких маленьких, що залишилися прості, зробила три браслетики. Вони можуть бути по одному, а можна їх вдягнути всі разом, або і на подарунок комусь. Це вже як Анна захоче. І тепер сутуари із покриттям АБ. Так. Така була одна намистинка велика, і, відповідно, я вже зробила таку підвісочку. Під неї дала піни срібні, вони не перебивають через скло, а ланку дала золоту, тому що АБ дуже любить золотом. І поєднала срібло з золотом таке кільце для з'єднання переходу. А скріпила я замочком, бо є ще один комплект подружок сутуарів для сестри Анни. Я, щоб по розмірах не заплуталися, то я ці скріпила два і ці три скріпила, щоб вони всі були разом, щоб це було видно по довжині. Бачите, скріпила, щоб трималося, щоб не напуталися. Так само кільце, але тут дві підвісочки. І три низки. Єдине, ще тут зробила такі композиції з намистин. А, не тут теж є, я просто пропустила, бо акцент упав на кільця золоті, вони притягнули до себе увагу. І ці стали непомітні. Але такі зробила композиції. Маленька така пласка і сніжинки між ними дала. От посортувала більші по центру, не по центру, а так трошки збоку.
От як іде. Середні, композиція ця більші, композиція середні і вже на закінчення самі-самі менші. Отакі ще три подружки. Отакий комплект. Також можна використовувати ті браслетики, що я робила. Це може бути і до того, і до того, і до цього. Сестрички поділяться, розберуть. І ще на закінчення залишилися оці срібні намистинки. Вони також дуже гарно з золотом поєднуються, що я і зробила. Це є 4 браслетики. Також можна по одному, можна комусь подарувати, можна всі разом, як пані захочуть. Ось така краса, переробила все. Думаю, вам оновлення сподобалося. Гарного перегляду і до наступних відео.